Хліб і до хліба є пісня й слова, чого ж нарікає людина жива? А істина проста, терпка мов терен. Людиною не станеш, якщо ти не висієш життя цілющих зерен в те поле, що хотів би перейти. Життєве поле, життєва нива Дмитра Миколайовича Бугайчука щедро колоситься його щирістю, його відкритістю, його любов'ю, яка бринить у його поезії, яка перелилась у поетичні збірочки, які ми сьогодні бачимо на нашій книжковій виставці. Що ж, від імені усіх бібліотечних працівників району, дорогий Дмитро Миколайовичу, ми хочемо побажати вам вгору і тільки вгору, ще не час згори. Дай Боже вам разом з нами зустріти при здоров'ї, щасті, злагоді ще не одну весну. Дай Боже нам якомога частіше зустрічатися у стінах нашої бібліотеки. Скажу відверто, ця зустріч сьогодні не перша з Дмитром Миколайовичем. Ми зустрічались і раніше в читальному залі нашої бібліотеки. Запрошували його і на обласний огляд конкурс клубних працівників в нашому районному палаці культури декілька років тому, дівчата пам'ятають. І так само маємо надію, що будемо зустрічатися ще неодноразово. Бажаємо вам золотого натхнення, золотих здобутків з-під вашого золотого пера. Дай Боже, щоб вийшла ще не одна книжечка «Ластівочка». Дай Боже, щоб здійснилась ваша мрія, яку сьогодні зачитували дівчата, видати книжку українських народних пісень. І всього самого найкращого. Нехай Господь береже вашу долю. Многих вам і благих літ.
Дякую. Дякую вам. Ну.